Я пам'ятаю тридцять третій. Проклятий рік, голодомор. В той час я вже доросла, десятий рік мені ішов. Сатрапи сталінські, злодюги, із хати вимили тоді. Усе, до крихти, до зерни не забрали нелюди собі. Ой Боже, Боже милостивий, не дай побачити повік. Дитячі очі повні страху і сльози наших матерів. І де не глядиш, мертві люди. Скрізь, по дворах, по городах, лежать розпухлі, мов колоди. Вже не хоронять, який жах! Малі були, та ми вже знали, що всіх чекає тільки смерть. Ми навіть плакать перестали, бо сльози висохли ущерть. Так вимирали цілі села, вмирали душі і слова. Жило єдине слово – голод, і я між мертвими жила.
Зі спогадів Лідії Рожко, Миколаївська область. Своєї хати у нас не було. Жили в бабусі, яка пекла людям хліб та годувала ним нас, двох дітей. Брат помер, бо наївся кісточок з абрикоси. Збирали колосся у полі, бруньки на деревах. Коли готувалися до посівної, мати приносила в кишенях трохи зерна. Вдома був камінь, щоб дерти борошно. Сусіди теж приносили молоти зерно. За це залишали й нам жменьку. Анастасія Кучерук, Житомирська область. На світі весна, а над селом нависла чорна хмара. Діти не бігають, не граються, сидять на дворах, на, на дорогах. Ноги тонюсінькі, складені калачиком, великий живіт між ними, голова велика, похилена лицем до землі, лиця майже немає, самі зуби зверху. Сидить дитина і чогось гойдається всім тілом, назад, вперед. І безконечна одна пісня напівголосом: їсти, їсти, їсти. Петро Соловищук, Вінниччина. Батько кладе на тачку двох моїх братів і сестру, везе на цвинтар. Розгріб мамину могилу. Загорнув рядно, поклав їх туди ж до мами. Батько почав лопатою кидати землю в яму, а я собі руками. А тоді помер і батько. І так від моєї родини ніякого сліду, ні могили, ні хреста, тільки імена і пам'ять.
Я пам'ять, я не вбита, я жива. Я буду завжди у серцях, до Господа летять мої слова, і з душ невинних витягаю цвях. Я пам'ять, і мене не зруйнувати, я незнищенна і безсмертна я. Молитвою я відчиняю грати, до Бога йде замучене дитя. Я пам'ять, і мене не вбити, пересторога для нащадків я. Не забувати і не повторити – найголовніша місія моя.
Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, кожного року, чуючи ці спогади очевидців цих подій, знову і знову зворушується душа, і знову і знову ж наступають ці думки, як і наскільки потрібно бути жорстоким, черствим для того, щоб творити такі беззаконня. Але ж ці наші думки розвіюють згадка про зло, про того, хто дає і попускає це, про сатану, який входить у людину, починає нею керувати, керує всім, в тому числі і думками, і ділами. І людина одержима цим злом, вона вже не бачить нічого, крім себе, бачить лише єдине – це ціль, яку вона собі ставить. І ось ціллю, яку поставили вже давно люди, це є нищення тих, хто говорить правду, хто думає справедливо, хто хоче бути вільним. Такі люди завжди гонимі. Якщо гортати сторінки нашої історії, то ми побачимо дуже мало моментів, де Україна в розквіті. Постійні гоніння, постійні війни, постійні зазіхання на нашу землю, постійна неволя, але інше, що ми бачимо, це постійне прагнення до свободи. Постійно ми цю свободу виборюємо. Ми до неї прагнемо, тому що Господь кожного сотворив, як я вже говорив, свобідною і вільною людиною. Так само і кожен народ має право на свободу і волю. І ось саме методи боротьби зі свободою, вони були різними. Одним із таких і був голод. Тому що найкраще людей усмирити, не даючи їм те, що вони хочуть. А їжа – це це, без чого людина не може існувати декількох навіть днів. Тому саме через це і було нищення нас як народу, як ідентичності, як культури, як того Богом даного світу, який ми отримали від Господа Бога.
Сьогоднішній день ми пригадуємо ці події і знову і знову молимося, щоб Господь Бог їх не повертав. Тому що ми бачимо, що пройшли роки і знову методи, і знову є той, хто хоче нас знищити. Методи майже ті самі. Якщо ми колись задумувалися, як це могло бути, піднятися рука на дітей, на жінок, на мирних людей, даючи цей, посилаючи цей голод, то ми бачимо, що нічого не змінилося і до сьогоднішнього дня. Так само вбиваються діти, так само вбиваються жінки, і ворог не перебирає ніким. Тому, дорогі мої, найголовніше – це пам'ять, щоб ми пам'ятали про ці події, щоб ми пам'ятали про ці роки, тому що ці люди, вони варті нашої пам'яті. Це дає і нам силу в теперішній боротьбі за ту ж саму волю, свободу і незалежність. Але ж це все, дорогі мої, приносить дуже-дуже великі жертви, як і в ті роки, так і в сьогоденні. В ті роки було знищено багато людей, які могли би багато чого ще зробити. І в сьогоднішній день гинуть люди, які так само могли багато чого зробити для нашої неньки України. Тому пам'ятаймо ці події, розповідаймо своїм дітям, внукам, а найголовніше – це молімося, щоб Господь Бог не давав і не попускав це зло, щоб яке може нищити людей мільйонами. Нехай Господь Бог визволяє в сьогоднішній день і нас від цієї біди. А цим людям, тим мученикам, тому що інакше їх не назвеш, вони вже за життя пізнали мучеництва, які відійшли до Господа Бога. Хай Господь Бог дає місце, приготоване ним у Царстві Небесному, тому що вони це заслужили. Хай Господня ласка і благодать Духа Святого допомагає нам, відвертає всяке зло, але ми, в свою чергу, молімося і просимо, щоб Господь Бог допомагав нам. І молімося також за їхні душі. І зараз ми помолимося за душі тих невинно убієнних мільйонів людей, загиблих у часи Голодоморів.
На вікні свіча миготіла кривді за плеча, тріпотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину.
Вогником свіча повівала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваво чолу бодай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони у німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе.